Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Яркарс. У нас нове надходження зі Швейцарії. Викупив в Швейцарії на вільний продаж ось такий класний народний автомобіль, який дуже себе зарекомендував в Україні. Це KIA SORENTO з двигуном 2.2 дизель на 145 кВт на автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор. Автомобіль у нас 2012 року. Даний пробіг автомобіля становить 213 тисяч. Присутня вся сервісна історія. Також ми надаємо без проблем VIN-код для перевірки. А даний автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до першої постановки на облік в сервісному центрі МРЕО. Автомобіль максимально можливій комплектації, яка тільки може бути. Додивляйтеся відео до кінця, буду вам все поступово показувати та розказувати. Почнемо з комплектації. По комплектації в нас присутня лінзована оптика, присутні у нас омивачі фар, протитуманні фари. Як ви бачите, по капоті ніякого піскоструї, царапин, сколів, м'ятин взагалі по автомобільчику немає. Стоять у нас оригінальні від Kia легкосплавні диски, вони від бордюрки не почухрані, не подерті. Стоїть у нас класна, практично нова зимова резина. Вся тормозна система даного автомобіля обслужена, тормозні диски, тормозні колодки, все просто в новому стані. Він йде у нас повноприводний, також у нас присутні дублюючі поворотники, складання, підігрів дзеркал. Фіксуйте, перевіряйте даний автомобіль по VIN-коду, по карвертикалах, будь-де завгодно. По вікнах автомобіль все рідні, також у нас присутній датчик світла, датчик дощу, панорамний дах на всю кришу, хромовані рейлінги, притоновані задні вікна заводським напилом заводу. Також у нас присутній безключовий доступ зі сторони водія та зі сторони пасажира. Ось так виглядає даний автомобіль по лівій стороні. Автомобіль просто дзеркало, все в зазорчиках, немає ніяких царапин, подряпин, сколів. Він просто як новий. Всі легкосплавні диски, так як наголошував, всі в гарному та збереженому стані, по днищу автомобіль як новий також. Дуже високий кліренс даного автомобіля, подивіться, що підійде для наших доріг. Так, перейдемося до задньої частини. По задній частині також стопи у нас не запотівші, не потріскані. Дуже гарно виділяються в потоці, коли ви їдете даним автомобілем. Також всі логотипи SORENTO, камера присутня на заднього огляду, форкопчик сйомний з розеточкою, задні парктронічки. Це максимально можлива комплектація, яка тільки може бути. Він йде на семимісний, також заднє стекло в даного автомобіля з підігрівом. По правій задній частині також ніяких недоліків немає. Автомобіль все рівненький, все в зазорчиках, без царапин, без подряпин, він просто як новий. Також по правій пасажирській стороні також ніяких недоліків немає по даному автомобільчику. Ось так він виглядає. Всі легкосплавні диски, так як наголошував, в гарному стані. Пластмаска на захист не зацарапаний, безключовий доступ зі сторони пасажира в нас присутній. Ось такий, друзі, автомобіль. Дійсно, зараз дуже важко знайти в Швейцарії, будь-де в Європі таких років автомобілів, що були в дуже гарному та збереженому стані. Але ми стараємося, знаходимо цей автомобіль. Я викупив сам особисто в Швейцарії від приватної особи. За автомобілем дбали, вчасно обслуговували даний автомобіль. Так, зараз я вам покажу його на лакофарбове покриття. Ось такий у нас товщиномір, професійний Profiline. Почнемо з капоту.
130 оригінал, 131 оригінал, 109 оригінал, 100 оригінал, 110 оригінал, 88,9 оригінал, 93 оригінал, 100 оригінал, 101 оригінал, 110 оригінал, 88,8 оригінал, 104 оригінал, 101 оригінал, 109 оригінал, 104 оригінал, 112 оригінал, 110 оригінал, 98,4 оригінал, 102 оригінал. Тут іде у нас панорамний дах, проб'ємо задню частину. 103 оригінал. Друзі, сьой автомобіль в рідній фарбі. Дуже зараз рідкість взагалі знайти автомобіль таких років, щоб був в рідній фарбі. Але ми стараємося, знаходимо тільки чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Так, зараз перейдемося до салону, буду вам поступово його показувати по салоні. У мене два ключика в кармані. Нажимаємо, автомобільчик закрився. Нажимаємо, автомобільчик відкрився. Ось так, друзі, він виглядає по салоні. Почнемо з дверної карти водія. Подивіться на її стан. Ніяких потертостей, подертостей по дверній карті взагалі немає. Присутні у нас 4 стеклопідіймача, блокіровочка, регулювання дзеркалами, автоскладання дзеркал, відкривання баку. Також знизу, подивіться, ніякої ржавчинки взагалі по автомобільчику немає. Також по пройомчиках ремнем безпеки не побито, не почухрано. Підсвіточка у нас порогів є. Соренто гарно світить червоним вночі. Електричне регулювання з сидінням. Кожна кнопочка, все, друзі, по автомобільчику працює. Фіксуйте з дублюючої стієчки VIN-код, перевіряйте по офіційних базах. Даний автомобіль готовий на будь-які перевірки. Що на вашому СТО, що на офіційному дилері Kia, без проблем приїжджайте, перевіряйте, підключайтеся діагностикою, наймайте підборщиків. Я готовий на будь-які перевірки та всі мої автомобілі готові на будь-які перевірки. Ось в такому стані у нас кермо. Воно не затерте, не потерте, мультифункціональне кермо, регулювання музикою, переключання, круїз-контроль. Тут у нас іде блокіровочка повного привода, омивач фар, допомога при спуску, антизанос, регулювання підсвіточкою, ручне гальмо. Подивіться на стан педальки, вони не витерті, не потерті. Також два комплекта ковриків присутні в даного автомобіля. Під ковриками все чистесенько, охайно. Автоматична надійна коробка гідротрансформатор, два підстаканечка, двохзонний роздільний клімат-контроль зі сторони водія та зі сторони пасажира. Заводський Bluetooth є в нас. Також у нас присутня камера заднього огляду, вона виводиться на дзеркало. Панорамний дах, подивіться на всю кришу, пізніше вам покажу, продемонструю, як він працює.
Ось такий, друзі, автомобіль. Так, перейдемося до задньої частини. Задня ліва дверна карта також у нас в дуже гарному та збереженому стані. Також ніякої ржавчинки немає. Також по пройомах все в гарному та збереженому стані. Під ковриками все чистесенько, охайно. Задній ряд сидінь також ніде не затертий, не потертий. Сидіння у нас складається в рівну підлогу. Зараз вам покажу. Ось так вони складаються. Подивіться, який великий та просторий стає багажник даного автомобіля. Він йде на семимісний, так як я вам наголошував. Покажу вам по передній частині з такого ракурсу. Даний автомобіль, стеля в нас не прокурена, в автомобілі не курили, тварини возили. Дуже приємний запах даного автомобіля. Також під кришкою багажнику ніякої ржавчинки по даному автомобілі немає. Ще раз наголошую, є в нас камера заднього огляду даного автомобільчика. Повноцінна полочка. Є, що автомобілі багато приїжджають, що немає полочок, бокові дефлектори. Все по автомобілі працює. Є в нас такі карманчики, можна собі щось сховати, положити. Сидіння у нас складається, відкидається, тільки просто мішає полочка, її потрібно зараз знімати. Також по болтиках, як ви бачите, ніхто нічого не крутив, не знімав. Газові опори в нас в гарному та збереженому стані. Також з правої частини все в гарному та збереженому стані. Тут у нас присутній домкрат, ключі. Автомобіль повністю укомплектований, так як автомобіль приїхав, друзі. Так ми все чесно, відкрито показуємо та продаємо. Окремо нічого не забираємо, окремо нічого не продаємо. Якщо є автомобіль, приїжджає з двома комплектами коліс, віддаємо новому покупцеві з двома комплектами коліс. На жаль, тут не було більше комплекту коліс. Так, по обшивці кришки багажнику все також в гарному стані, нічого не зацарапано, не подерто. Дуже гарний та збережений стан автомобіля на свій 2012 рік. Так, задня права дверна карта. Також подивіться на її стан. Все в гарному та збереженому стані. Знизу також ніякої ржавчинки немає. Також по прийомчиках нічого ніде ремнем безпеки не побито. Є багато автомобілів, приїжджають, що кидають ремень безпеки і б'ють пройоми. Тут все в гарному та збереженому стані. Сидіння у нас не просівші, не витерті. Є в нас задній підлокотничок, можна собі поставити будь-що завгодно. Ось такий, друзі, автомобіль. Також у нас присутні бокові дефлектори, що справа, що зліва. Повний привід у нас працює даного автомобіля. Тут іде у нас надійна муфта Haldex, вона відключається після 30 км. Показую вам стан дверної карти пасажира. Також подивіться на її стан. Все просто в ідеальнішому стані. Також знизу ніякої ржавчинки по даному автомобілі немає. Також по прийомчиках все в гарному стані. Підсвіточка в нас працює. Подивіться на стан сидіння пасажира, вони просто як нові. Не витерті, не потерті, не затерті, нічого не фарбувалося, нічого не перешивалося. Ось такий реальний стан автомобіля, який приїхав зі Швейцарії. Великий підлокотничок, Також, друзі, показую вам саме основне. Всю сервісну оригінальну історію даного автомобіля. Дуже багато різних паперів. Ось так, друзі, має виглядати оригінальна сервісна даного автомобіля. Тут у нас VIN-код даного автомобіля. Зараз пробіг автомобіля становить 213 тисяч. Більш детально, кому буде потрібно, повисилаю приватні повідомлення, фотографії, Viber, WhatsApp, Telegram. Ви собі поперекладаєте через Google перекладач, де автомобіль обслуговувався. Також, як ви знаєте, ці автомобілі дуже легко перевіряються на офіційному дилері Kia. Також легко перевіряються комп'ютерною діагностикою по пробігу. Останній пробіг у нас зафіксований в 2024 році на 180 тисяч. Зараз пробіг у нас становить 213 тисяч. Ось такий, друзі, автомобільчик. Зараз я вам його заведу, покажу, як працює двигун, як працює автоматична коробка передач, що клімат-контроль у нас заправлений, що підігрівчики сидінь даного автомобільчика працюють. Так, безключовий доступ даного автомобіля. Так, ось так правильно потрібно заводити. Нажимаєте один раз кнопочкою, тоді вже заводите даний автомобіль. Так, автомобільчик заводиться чітко, рівненько, стоїть хороший, практично новий акумулятор. 213 тисяч 694 кілометра. Так, фари в нас працюють, дальні, ближні, також блокіровка повним приводом у нас працює, омивачі фар у нас працюють, регулювання музикою, як ви бачите, переключання, все працює. Кожна кнопочка, друзі, все по автомобільчику справно. Включаємо ми на R назад, ніякого пинка, ривка взагалі, що на холодну, що на гарячу даного автомобіля немає. Виводиться у нас камера заднього огляду. Також у нас дзеркальце присутній, мікрофончик, можна розмовляти в даного автомобіля. Підігрівчики сидінь працюють, засвітилися у нас індикатори. Клімат-контроль у нас також працює в даного автомобіля, заводський Bluetooth працює, два ключі, великий, ще раз нагадаю, підлокотничок по даному автомобільчику. Ось такий він спереді, також по передній частині ніяких царапин, подряпин немає. Також ми включаємо на N, включаємо ми на драйв. Ніякого пинка, ривка, що на холодну, що на гарячу по даному автомобільчику немає. Все спрацьовує чітко, плавненько, ручне гальмо також, ви бачите, у нас засвітилося, все працює, відпустили, виключилося. Також зараз покажу вам його підкапотний простір даного автомобільчика. Лінзована оптика, все скрізь працює. Двигунчик працює в нас просто ідеально. Подивіться стан підкапотного простору. Просто як новий. Стоїть хороший акумулятор. Також по болтах ніхто нічого не крутив, не знімав.
Двигун просто муркоче, як швейцарські часи. Ніякої ржавчинки взагалі по даному автомобілі немає. Турбінка в нас сухенька в даного автомобіля, підкапотний простір, обшивочка, нічого не подерто, не обдерто. Ось такий, друзі, автомобільчик. Друзі, кого заінтересував даний автомобіль, телефонуйте за номером телефону 096 33 78 655. Звати мене Ярослав, я знаходжуся в місті Радивилів. Також не забувайте, друзі, що є послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не в змозі приїхати до нас, ми приїдемо, доставимо цей прекрасний автомобіль вам під дім з повним пакетом документів, також всі наші автомобілі, які є в наявності. Друзі, підписуйтесь на мої всі соціальні мережі, це YouTube канал, Telegram канал, Viber канал. Там буде всі фотографії даного автомобіля, опис автомобіля, ціна. Також буде в YouTube під відео опис автомобіля та ціна даного автомобіля. Також посилання на всі мої соціальні мережі. Друзі, якщо ви можете самостійно приїхати, можете приїхати в місто Радивилів, ходять міжнародні автобуси, траса, як ви бачите, Київ-Чоп. Собі злазите на заправці, п'єте каву, приїжджаю, дивимося автомобіль, якщо все підходить, робимо повністю пакет документів та їдете з повністю пакет документів додому. Друзі, всім мирного неба, всім до зустрічі, всім пока-пока.